По собі особисто від автономно від Республіки Крим ми представляємо владу чинного президента Віктора Януковича.
Людина, яка пройшла унікальний кар'єрний шлях від командувача В М С України до символу зрадженої батьківщини, показовий колаборант Денис Березовський.
Стосовно питання України не є питання її розділу і відокремлення. Ми всі є в єдиній країні. На сьогоднішній час все, що робиться в даному питанні, це є робота деяких проявів, течій і політичних напрямків.
другого березня дві тисячі чотирнадцятого року він присягнув якомусь народові Криму, тобто фактично перейшов на бік російських окупаційних структур, після чого в Україні проти нього відкрили провадження за держзраду та негайно усунули з посади. Але про все по черзі.
Я зараз дію відповідно до Уставу Збройних сил України, який діє на цій території, на всій території України. Це держава, територія України.
Немає такої держави, є Березовський, і він командує, ви маєте йому підпорядковуватись.
Денис Березовський народився п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Харкові. Закінчив Севастопольське вище військово-морське училище імені Нахімова. У дві тисячі другому — п'ятому роках командував гордістю українського флоту, фрегатом «Гетьман Сагайдачний».
У корабля є два торпедних апарати, по чотири торпеди в кожному башті правого і лівого борту.
Згодом Березовський обіймав посаду заступника командувача з бойової підготовки В М С України, мав звання капітана першого рангу. У дві тисячі дванадцятому році став контрадміралом.
Я його з лейтенантів знав. Як офіцер підготовлений, це безумовно треба віддати шану, і я говорю відверто, і офіцер, який спроможний до підвищення рівня своєї підготовки.
Денис із натхненням керував українсько-американськими навчаннями «Сібриз дві тисячі дванадцять та тринадцять, впевнено позував поруч із прапорами НАТО, говорив про міжнародну співпрацю і показував, як сучасний український флот має дихати одним вітром із партнерами.
По легенді навчання є умовна країна, голуба країна. Ця голуба країна підверглась землетрусу. Під час землетрусу розломано багато комунікацій, тобто населення знаходиться в паніці, тому керівництво держави звернулося до ООН з метою з'ясування цих питань.
Березовський демонстрував блискучу службу офіцера ледь не натівського зразка, щоправда, лише до того моменту, поки не подув інший політичний вітер.
Ми вже працюємо разом багато місяців, і я дуже вражений дисципліною та організацією планування.
Наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року Ерефія розпочала окупацію Криму. Сумнозвісні озброєні зелені чоловічки блокували аеропорти, адміністративні будівлі та українські військові частини.
Мої бойові друзі,
О восьмій годині тридцять хвилин відбулася спроба захоплення командування військово-морських сил, командного пункту військово-морських сил, керівного складу з метою дестабілізації обстановки, порушення системи управління військово-морськими силами України.
першого березня Рада Федерації Ерефії офіційно дозволила своєму бункерному карлику застосовувати війська на території України. Фактично дала дозвіл на вторгнення для своєї ж армії.
Ми без зброї стоїмо, дивіться, без зброї всі. Ви хто такий?
Путін сказав, буде захищати росіян. А хто нас захистить? Куди нам ховатися?
Того ж дня виконувач обов'язків президента України Турчинов підписав указ про призначення контрадмірала Дениса Березовського новим командувачем В М С Збройних сил України. Від нього чекали рішучих дій для захисту флоту.
Тому мною було прийнято рішення з метою зменшення накалу даної обстановки всю стрілкову зброю, яка є, яка може привести до випадкових стрільб, до випадкових дій, здати на склади.
Проте вже наступного дня Березовський публічно присягнув на вірність мешканцям Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Просто якесь гуляй-поле.
Я, Березовський Денис Валентинович, присягаю на вірність мешканцям Автономної Республіки Крим, міста Героя Севастополя. Клянусь строго виконувати накази Верховного Головнокомандувача.
Його виступ у стилі здичавілого анархіста транслювався російськими телеканалами і став символом миттєвої капітуляції частини командного складу.
Всі знають прекрасно, наскільки віддано я служив і служу на, на дійсний час діючій владі.
А отут вже говорить якось сумно, без ідейного вогника. Після цього виступу навіть пустили чутки, що Березовського до такого рішення змусили. Мовляв, родині погрожували. Так-так, все у кращих традиціях безневинної жертви.
Ну, от така хронологія командуючого одного дня.
Давно відомо, навіть якщо тебе з'їли, в тебе є щонайменше два виходи. Але Березовський вперто обрав третій – зрадницький. Він не просто кинув Україну, а ще й підривав її оборону, особливо коли переманював підлеглих.
Це був мій вибір, вибір, і я на сьогоднішній час закликаю вас приєднатися до моєго вибору, стати до складу Військово-морських сил Криму і продовжити службу під державним прапором України і з відповідними Знаками і формою.
Що ж, коли текст присяги можна міняти за політичною кон'юнктурою, це вже не флот. Скоріше, профспілка хамелеонів, які ще й погано маскуються.
Зарплата на рівні Чорноморського флоту Російської Федерації. І це ви маєте відчути прямо на цьому тижні. Ті, хто виявлять бажання.
Того ж дня нардеп Юрій Сиротюк у прямому ефірі одного з українських телеканалів повідомив, що Березовського відсторонили від посади. Так швидко за наказ флоту скласти зброю і не чинити опору російським військам.
У нас є честь і присяга, і я думаю, що ми не маємо щось зраджувати, ніяких автономних Крим і все решту, нам потім дивитися своїм дітям у вічі.
Вже ввечері Міністерство оборони України підтвердило звільнення перебіжчика офіційно через нездатність організувати управління військами в екстремальних умовах. Новим командувачем В М С призначили контрадмірала Сергія Гайдука.
Ми залишаємося відданими присязі народу України, виконуємо свій конституційний обов'язок. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил контрадмірал Гайдук. Честь маю.
Далі захоплення Криму та проведення так званого референдуму. Після цього на півострів припхався тодішній міністр оборони Запорєбріка Шойгу. Він пристроїв новонаверненого моряка Криму Березовського заступником командувача Чорноморського флоту Ерефії.
На мій погляд, я думаю, що і питання, ну, скажімо так, як назвати її там, красивого життя, да, от, мрії красивого життя, от, і, можливо, використати свою службову діяльність.
Пізніше запроданця Дениску перевели на Тихоокеанський флот у Владивосток. Такий далеченький шлях колаборанта, де честь служить витратним матеріалом, а звання – бонусом за лояльність.
Березовський Денис Валентинович, заступник командуючого Тихоокеанським флотом.
Так би мовити, типовий російський замком. На флоті подейкують, що це більше формальна посада без реальних обов'язків. Як показує практика, московити не довіряють таким перебіжчикам. Тож Березовський справжньої влади немає.
У відповідності за вказівкою Верховного головнокомандувача проводилась перевірка підрозділів морської піхоти.
Але є дещо набагато цікавіше. Посада заступника командувача Тихоокеанського флоту – це не про чай із камчатським крабом. Структура має сухопутні та берегові компоненти. Їх також відправляють на повномасштабну війну проти України.
Здійснили марш, також перехід морем і перебазування авіації до незнайомого району місцевості,
Це вже такий був дзвіночок.
Серед найвідоміших сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, антигерої численних катастрофічних штурмів на позиції зе ес у та маркер системних провалів російської армії. Вони атакують без розвідки, мають низьку мораль та корупцію в логістиці.
Тому вважаю вас всіх бойовими друзями по теперішній час.
До речі, Березовський формально має відповідати за підготовку, комплектування і оперативну участь таких з'єднань, включно з кадровими та логістичними рішеннями. Але і це не все.
Краще й бути не може.
сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти є одним із ключових підрозділів берегових військ Ерефії. На початку повномасштабного вторгнення її перекинули з Владивостока до Білорусі для наступу на Київську область.
де їм була поставлена бойова задача, за якою відпрацьовувався повністю тактичний фон.
Даний загін діяв у складі угруповання Тихоокеанського флоту. Лише уявіть, де він, а де Україна. Так от, підрозділ був разом із шістдесят четвертою мотострілецькою бригадою та двісті тридцять четвертим полком ве де ве. Саме сто п'ятдесят п'ята брала участь у боях за аеропорт в Гостомелі в лютому дві тисячі двадцять другого року, а також в окупації Ірпеня.
Даний епізод ще раз показав можливості морської піхоти до маневрених дій.
У березні дві тисячі двадцять другого року бригада утримувала позиції в Бучі. Там, за даними українського ГУР, щонайменше троє її бійців були безпосередньо причетні до вбивств мирних мешканців. Звинувачення включають катування, зґвалтування та страти. Загалом, нагадаю, у Бучі виявлено понад чотириста тіл цивільних, убитих під час окупації.
Дійсно, морпіхи, далекосхідники б'ються круто, грамотно, зухвало.
За оцінками зе ес у, тоді у боях за Київщину бригада втратила загиблими та пораненими близько шестисот осіб. Це змусило її відступити. Ну і ще наказ із Кремля.
Так, паліво, ми під такий обстріл потрапили, стільки трупів, тіпів просто на дві частини розривало біля мене. Я взагалі в...
Після відступу з Київщини сто п'ятдесят п'ята бригада була перекинута на південні та східні напрямки – Херсон, Маріуполь, Донбас. Там стала сумнозвісною саме через свої м'ясні штурми. Насамперед під Вугледаром, де втрати особового складу становили майже вісімдесят відсотків.
Для нас це важливо, ми будемо продовжувати цю роботу.
Загалом з лютого дві тисячі двадцять другого року бригаду переформовували від восьми до дванадцяти разів. І все через втрати. Станом на осінь дві тисячі двадцять п'ятого її частини діяли у Курській області, намагались протистояти контрнаступу зе ес у.
Залишилась одна дорога. Клішні стискаються.
До речі, про Курську область. Саме на цьому напрямку задокументовані випадки дисциплінарного хаосу і тактики загороджувальних загонів у російській армії.
Вони не використовують базові правила ведення сухопутної війни.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час українського наступу в Курській області бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади були зафіксовані на цікавому відео. Там вони розстрілюють поранених товаришів, які не могли відступити після невдалого штурму. Це сталося поблизу Коренево. Ці кадри ще раз підтвердили головне правило російської армії – «Русские своїх не бросають». Вони їх просто ліквідовують на місці, щоб не морочитись з евакуацією.
Піхота морська працює як треба. Просто зараз. І героїчно б'ються. І Тихоокеанського флоту, і Північного.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року з'явились нові повідомлення про страти в сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Українська розвідка та аналітики повідомили про випадок обезголовлення двох солдатів загону за відмову йти в атаку біля Глушково. Цей інцидент пов'язують із покаранням за втрату позицій після удару «Хаймарс» по штабу бригади в Коренево.
В цілому можу сказати, що всі учбово-бойові завдання виконані.
Така поведінка головорізів тягнеться ще з Сирії, адже приблизно третина особового складу бригади отримала там бойовий досвід в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, зокрема в боях за Пальміру та Алеппо.
Прибув у сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти.
Призваний у сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти.
А прибув у сто п'ятдесят п'яту бригаду морпехів.
За даними бі бі сі, бійці сто п'ятдесят п'ятої, які діяли в Сирії, часто переводилися на ключові посади перед вторгненням в Україну дві тисячі двадцять другого року. Отже, всі описані вище події – контекст, в якому діє вся система. І частиною її керівної ланки є Денис Березовський.
І прошу, не йдіть, не йдіть на чужу територію. Це територія не Російської Федерації, а України. України.
Україна свого недогероя не забула. Кримінальне провадження було відкрито ще в дві тисячі чотирнадцятому році. В листопаді дві тисячі двадцять першого Офіс генпрокурора та Державне бюро розслідувань оголосили Березовському підозру у державній зраді та створенні злочинної організації.
Ай, дурень ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним.
Печерський районний суд Києва дозволив заочне розслідування. Однак останнє засідання відбулося в січні дві тисячі двадцять другого року і було зірвано адвокатом Березовського. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік справа не закрита, але активних слухань немає через відсутність обвинуваченого та його захисника.
Це дуже важливо.
Європейський Союз теж не оцінив імпровізацію з кримською присягою. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Рада Є С ухвалила пакет санкцій, під які потрапив і Березовський. Обмеження передбачають замороження активів і візові негаразди за дії, що підривають суверенітет і територіальну цілісність України.
Санкції є надзвичайно потужним інструментом.
У дві тисячі двадцять першому році ер ен бе о запровадила санкції проти Березовського. Йому заблокували активи в Україні, заборонили в'їзд і транзакції. А ще пригрозили конфіскувати майно, якщо таке знайдуть. А також позбавили всіх державних нагород і звань.
Ми будемо стояти до кінця разом з народом України.
Так, все, знято, пішли давай.